Ти вибрала шлях той сама, бо віра тебе там вела, що раю земного нема, життям нам своїм довела. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, Свята Маріє, для нас ти Божа, в душі весна. Ти сина зродила в той час, а син Бог Спаситель для нас, любитися нам заповів, казав, щоб позбутись гріхів. Кожна згадка про тебе для душ наших лік, і ми вірим, що в небі Божий рай є повік. Свята Маріє, Свята Маріє, усі ми грішні, а ти одна. Свята Маріє, Свята Маріє, для нас ти Божа, в душі весна.
Слава Ісусу Христу! Вітаємо всіх, хто сьогодні, третього дня нашої дев'ятниці, до Богородиці із Фатіми єднається з нами в спільній молитві. Щиро просимо вас про поширення та уподобання нашої трансляції. І сьогодні ми молимося третій день нашої молитви. В основних наших наміреннях ми просимо у Господа Бога миру і спокою в нашій державі і в усьому світі. Просимо Господа за відступлення пандемії, поширення пандемії коронавірусу. Просимо заступництва Пресвятої Богородиці Для всіх тих, хто є зараз при надії, для всіх жінок, хто зараз очікує на народження своїх діток, сьогодні, в день Благовіщення, ми в особливий спосіб молимося також за тих всіх, хто молиться за дар материнства. Нехай Господь Бог поблагословить вас цим даром. І також ми молимося за прощення всіх наших гріхів, свідомих і несвідомих, за навернення грішників і за навернення Росії. Молитва третього дня. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Під час жорстокої війни сходить на землю цариця миру з вервицею в руці і пропонує світові найпростіший спосіб, щоб покінчити з війнами і забезпечити мир: відмовляйте вервицю. Чому вервицю? Вервиця розпочинається символом віри, після якого «Отче наш», найпрекрасніша молитва, якої навчив нас Господь Ісус та яка об'єднує небо і землю. Кожен десяток закінчується вираженням пошани Пресвятій Трійці, прославленням трьох осіб у єдиному Бозі. Головною є молитва, яку повторюють красивим поетичним ритмом «Богородице Діво», що виражається у трьох частинах. У привітанні Архангела Гавриїла, благословенні Єлизаветою Марії і частині, складеній церквою, виражається любов до Марії, Матері Бога. Перебирання зерняток і ритмічна молитва пов'язані зі скритою медитацією, розважанням таємниць із життя Ісуса Христа і Марії. Таким чином, у чергових таємницях ми слідуємо за Архангелом Гавриїлом до Назарету та Христом воплоченим Словом, яке сходить із неба до Вифлеєма. Слідуємо за Пресвятою Родиною в часи дитинства Ісуса, з'єднуємося зі Спасителем, Христом Відкупителем і з Марією через молитви Воскресіння до вінчання і слави. Молімося на честь нашої Фатімської Богородиці. Молимося молитву Цариці Святої Вервиці. Господи, Боже Всемогутній, заради Сина Твого Єдинородного, який своїм життям, смертю і воскресінням викупив нас для вічного спасіння, просимо Тебе, Даруй нам благодать, щоб, розважаючи над таємницями Святої Вервиці Пресвятої Діви Марії, ми змогли гідно наслідувати те, про що в них йдеться, та отримали те, що вони обіцяють, благодаттю Господа Ісуса Христа, якому належить слава на віки віків. Амінь. Пресвята Діво, що зволила прийти у Фатіму та об'явити трьом маленьким пастушкам сховані в молитві на вервиці скарби милостей, запали наші серця щирою любов'ю до цієї молитви. Через розважання над таємницями нашого відкуплення, до яких ми покликані у Твоїй вервиці, нехай зберемо плоди, що містяться в ній, і випросимо навернення грішників, навернення Росії для світу, Христовий мир, а ще ось цю милість. Можемо застановитися на кілька секунд і подумати, за що сьогодні дякуємо Пресвятій Богородиці і які намірення складаємо до неї. Просимо це в Тебе ради ще більшої прослави Бога, ради Твоєї слави і задля добра всіх людей. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Найсвятіша Діво, на пагорбах Фатіми ти була така добра, об'явивши трьом маленьким пастушкам, що через молитву святої Вервиці ми можемо здобути скарби благодаті. Допоможи нам дедалі більше цю святу молитву цінувати, розважаючи на таїнство нашого відкуплення, що ми могли отримати ласки, про які ви наполегливо просимо. Назвіть ласку, про які ви просите. О наш любий Ісусе, прости нам наші гріхи, охорони нас від пекельного вогню, заведи до неба всі душі, а особливо ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Богородице Вервиці з Фатіми, молися за нас. Амінь. О Пресвята Діво Маріє, оце ми, Твої діти, прибігаємо до Тебе в нашій скорботі. Сповни свої фатімські обітниці. Ти сказала у своєму посланні до людства, що Ісус хоче рятувати світ через Твоє непорочне серце і прагнеш нашого співдіяння, щоб ми своєю любов'ю, покаянням, добрими вчинками, терпінням і молитвами допомогли Тобі рятувати світ. Ти обіцяла, що світ буде врятовано. О найдорожча мати, дивись, скільки молитов, скільки жертв та зітхань лине із землі до Тебе. Поглянь, як страшно спустошуємо світ нашими гріхами. Вони, мов широке море, розливаються по землі, жахливі війни, безвір'я, забобони і ворожбитство, чари, магія, гіпнози, спиритизм, страшна ненависть, злочини дітовбивства, зруйновані родини. Матінко Божа, рятуй світ у гріха, Учини, щоб Царство Боже наблизилось до нас, щоб невіруючі навернулися, а грішники покаялися, щоб усі християни з'єдналися в одній святій Соборній апостольській церкві. Заопікуйся нами і нашою церквою, і прослав славою всіх її святих, а між ними праведного митрополита Андрея Шептицького та всіх тих єпископів і священників, які віддали життя в тюрмах і на засланнях за святу Христову віру. Прийми, о найдорожча мати, покірні наші молитви і учини так, щоб ми коли щасливо з тобою могли повторювати біля Твого трону, який підноситься біля Твоїх престолів. Ти хвала, Ти радість, Ти слава нашої церкви і нашого українського народу. Благослови, захисти і збережи від усякого зла.
О Маріє, Пресвята Мати, я хочу винагородити тебе за образи, яких твоє скорботне і непорочне серце зазнало, а особливо за богохульства, спрямовані проти тебе. Я жертвую тобі цю мізерну хвалу в намірі потішити за багато невдячних дітей, які не люблять тебе. Хочу потішити твоє найсвятіше серце і серце твого Сина, нашого Господа, якого ображають і засмучують кривдами, завданими тобі. Зволь, найсолодша мати, прийняти цю убогу покірну шану. Учини, щоб я любила тебе і жертвувала себе для тебе все більше і більше. Поглянь милостивим оком на численних грішників, щоб вони якнайшвидше віднайшли дорогу до Твоєї материнської опіки. Амінь. Хай буде благословенний Бог, хай буде благословенна найвища Мати Божа, Пресвята Марія. Хай буде благословенне її святе і непорочне зачаття, хай буде благословенне її славне внебовзяття, хай буде благословенне ім'я Діви Марії і Матері, хай буде благословенне її непорочне і скорботне серце, хай буде благословенне материнство, хай буде благословенне її вселенське посередництво, хай будуть благословенні її сльози і страждання, хай будуть благословенні ласки, якими Господь коронував царицю неба і землі. Слава Пресвятій Марії, первородній дочці Отця, слава Пресвятій Марії, непорочній Матері Сина, слава Пресвятій Марії, Діві, обручниці Святого Духа.
Пресвята Діво, моя добра і ніжна мати, я люблю Тебе від імені тих, які не люблять Тебе. Я прославляю Тебе від імені тих, які зневажають Тебе. Я цілковито ввіряю себе Тобі від імені тих, які не хочуть визнавати Тебе своєю матір'ю. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. О Маріє, непорочно зачата, молися за нас, що прибігаємо до Тебе. Амінь. Посвячення сім'ї непорочному серцю Марії. О пречиста Діво Маріє, могутня царице неба і землі, прибіжище грішників, ми посвячуємо себе Твоєму непорочному серцю. Ми посвячуємо Тобі своє єство і ціле життя, усе, що маємо, любимо і чим є. Ми посвячуємо Тобі свої тіла, серця, душі, дім, сім'ю і країну. Хай усе, що в нас є, буде Твоїм і належить Тобі та має частку в милостях Твоїх материнських благословень. І для того, щоб ця посвята була повністю дієвою і довготривалою, ми відмовляємо сьогодні біля Твоїх стіп, о Маріє, обіцянки нашого хрещення і першого причастя, ще раз твердо вирішуючи завжди відважно визнавати правди віри і жити як католики в цілковитому послусі папі та єпископам. Ми відновлюємо наше рішення дотримуватись приписів Божого закону і якомога більше освячувати своє життя благодатними практиками християнської віри, а особливо святим причастям, щоденною молитвою на вервиці. О преславна Мати Божа, обіцяємо посвячувати любов свого серця та енергію свого духа на служіння Тобі і віддання пошани, щоб пришвидшити прихід Царства Ісуса, а через царювання Твого найчистішого серця забезпечити це царство в наших душах, у наших ближніх, у нашій країні та в цілому світі. Амінь. О співчутливе непорочне серце Марії, пробите смутком через образи грішників, які кривдять Твоє святе ім'я погордою. Поглянь на нас, недостойних дітей, обтяжених тягарем власних гріхів, що приходять до Тебе з постановою винагородити образи, які зухвалі зіпсовані люди спрямовують проти Тебе, наче гострі стріли.
Цим актом любові і підкорення, який ми чинимо перед Твоїм уселюблячим серцем, надіємось відшкодувати всі богохульства, висловлені проти Твого шанованого серця, усі образи, вчинені проти Твоїх найвищих чеснот. Прийми, о непорочне серце, мою люблячу турботу і щире визнання. Я приходжу до Тебе з твердим наміром бути вірною протягом усіх днів мого життя, захищати Твою честь, коли її зневажають, і активно проголошувати посвяту Тобі і Твоїй славі. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Просимо Тебе, Маріє, укажи нам своє непорочне серце, яке є дорогою, що проведе теперішній світ до Бога. Просимо, від усяких злих пригод визволи нас. Серед численних загроз і непевності завтрашнього дня взиваємо до Тебе з безмежною довірою. Допоможи нам перемогти грозу зла, яке так легко закорінюється в серцях сучасних людей, зла, яке тяжіє над нашою сучасністю і блокує шляхи до майбутнього. Від голоду і війни визволи нас, від атомної війни, від самознищення, від усякої війни визволи нас, від гріхів проти життя людини, від його зараження визволи нас, від ненависті і зневаги людської гідності, дітей Божих визволи нас, від усіх видів несправедливості в житті суспільства, держави і на міжнародному рівні визволи нас, від нехтування Божих заповідей визволи нас, від спроб розтоптати саму істину Бога в людських серцях визволи нас, від притуплення вразливості сумління на добро і зло визволи нас, від гріхів проти Святого Духа визволи нас. Прийми, наша Мати, цей страждальний крик усіх людей.
Допоможи нам силою Святого Духа перемогти всі гріхи, гріхи в будь-якій формі, у нас і довкола нас. Нехай наша дитяча відданість Тобі стане знаряддям, яким Ти скористаєшся згідно з Божою волею, щоб скоріше настала цивілізація любові, щоб серед нас з'явилася весна християнства і зацвіла святістю життя в нас, наших родинах і цілих народах. Нехай ще раз проявиться в історії світу нескінченна сила спокути, сила милосердної любові. Нехай зупинить зло, хай змінить сумління, нехай у твоєму непорочному серці відкриє для всіх світло надії, нехай твоє непорочне серце змінить світ. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Маріє, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, але від бід ізбави нас, єдиночиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми щиро дякуємо вам за молитовне єднання і анонсуємо також сьогодні, що завтра з Божою допомогою о 19:00 ми знову зустрічаємося. А ще о 19:20, ну, можливо, о 19:30 у нас буде трансляція Хресної дороги. І будемо молитися в особливий спосіб за одужання всіх хворих і важко хворих людей. Отже, ми щиро просимо, ми ще напишемо оголошення, єднатися з нами далі завтра в молитві. Гарного вам благословенного Божого вечора. Щиро дякуємо вам. Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу!
Раз зайшов я в храм старенький, і ікону там побачив. На іконі Божа Мати, на руках з малим дитятком, радуйся, Маріє, я перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословена, будь завжди зі мною. Тихо, тихо в церкві чути, як молитву хто шепоче, серце сповнюється миром, тільки Бога щиро хоче, радуйся, Маріє, я перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословена, будь завжди зі мною. Срібні дзвони задзвонили, на моління люд скликають. Богородице Маріє, всі до тебе прибігають, радуйся, Маріє, я перед тобою, радуйся, Маріє, Господь з тобою, радуйся, Маріє, я перед тобою, ти благословена, будь завжди зі мною.
Вас вітає Яремче.